Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо тримати стрій на нашому інформаційному фронті. І просто зараз актуальні новини з життя України і Волині зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найважливіше.
Про ситуацію на фронті. Генератори для багатоповерхівок. Чому не всі їх купують? В Україні достатньо пального, щоб пережити зиму.
Традиційно починаємо випуск з теми світла. В Укренерго повідомили, що сьогодні дефіцит електроенергії знизився на 3%. Виробники забезпечують 73% споживання. Ще вчора цей показник був на рівні 70%. Однак генерація з теплових та атомних електростанцій досі недостатня, і тому відключення і далі створюватимуть незручності волинянам. Згідно з графіками, електроенергію вимикатимуть попередньо на 4 години. Разом з тим, попереджає Волиньобленерго, можливі екстрені відключення поза графіком, якщо в Укренерго буде необхідність збалансувати енергосистему. Почну зведення з фронту традиційно із позитивних новин. Цієї ночі не спалось окупантам селища Мирне Мелітопольського району. Після першої ночі бавовна завітала до місцевого клубу, де розселились новоприбулі мобілізовані Російської Федерації. Настільки потужно погуляли, що за 30 кілометрів від Мирного прокинулись навіть жителі Мелітополя, повідомив мер Іван Федоров. Інформацію про ворожі втрати ще уточнюють. Не сумно і на Росії. У Брянській області, що межує з Україною, палає резервуар із дизельним пальним. Площа пожежі – тисячі квадратних метрів, повідомляють російські ЗМІ. Розпалили ватру і в російській Пермі. Там горить ТЕЦ. У соцмережах публікують чимало відео бавовни. Вогонь охопив 1500 квадратів площі. Причини поки не повідомляють, але ми нагадуємо, що куріння в неналежних місцях шкодить здоров'ю. Ну і це ще не все. У Росії сьогодні, вочевидь, день пожеж. Горить також склад пластикової продукції у Волгограді. Ну а тепер про хороших русських. За добу наші Збройні сили України відправили до пекла 500 орків. Металобрухтом стали ворожі танки, бойові машини, артилерійські системи і ще багато всілякої техніки росіян. Президент Володимир Зеленський переконаний, що до кінця року кількість на концерті Кобзона сягне 100 тисяч. Зазначимо, до цього показника лишилось трохи більше 12 тисяч.
А Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних.
Та поки не всі російські солдати стали добривом для української землі, маємо прильоти. Цієї ночі росіяни вдарили по одному з населених пунктів Запорізького району, ймовірно, ракетою С-300.
Пошкодили газорозподільчий пункт, внаслідок чого виникла пожежа. Її швидко ліквідували, але без газу лишилось три вулиці. Люди, на щастя, не постраждали. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування потужного наступального угруповання в Білорусі наразі немає, заявив сьогодні представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Упіймали на гарячому. 35-річний житель Рованців Луцького району виготовляв своєму 23-річному знайомому фальшиве заключення про непридатність до військової служби. За таку послугу він забажав 2,5 тисячі доларів. Частину грошей зловмисник отримав наперед, а решту вже після передачі підроблених документів. Вчора, 29 листопада, саме під час передачі грошей його і затримали. Вже під час обшуків оселі чоловіка знайшли та вилучили 80 печаток, 23 штампи, бланки медичних довідок та гроші. В поліції кажуть, що ділок вже не вперше допомагає ухилянтам незаконно виїздити за кордон. В Україні достатньо енергетичних ресурсів, зокрема пального, щоб пройти цю зиму. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Із збільшенням в країні дизельних та бензинових генераторів попит на пальне може зрости, але у Мінекономіки стежать за балансом та переконані, що дефіциту не буде. Утім, через ракетні удари росіян по нафтопереробних заводах Україна вимушена возити пальне з-за кордону. В останні місяці імпорт складав близько 700 тисяч тонн щомісячно. Цей об'єм дозволяє забезпечити потреби українців. Нині Херсон знову український, та попри це люди на деокупованих територіях все ще живуть у надскладних умовах, без електрики, тепла та продуктів харчування. Рівненські атомники згуртувалися і почали збирати господарчі та продуктові набори для херсонців.
Борошно, олія, крупи, сіль, тушкованки та інше. Ці продукти входять до складу продуктових наборів, які збирають працівники Рівненської атомної електростанції, щоб допомогти жителям деокупованого Херсону.
Дивлячись репортажі з Херсону, ми бачимо, що в них немає ні світла, ні тепла, ні зв'язку. Але вони раді, що можуть вільно сказати «Слава Україні» і дістати закопаний жовто-блакитний прапор. Це наш обов'язок їм допомогти і підтримати.
Окрім продуктів, атомники спакували і господарчі набори – мило, пральний порошок, зубну пасту, свічки, сірники та інші необхідні речі. Хімію та продукти закуповували згідно переліку, який можна було за бажанням доповнювати.
Досить активно відреагували всі працівники станції. Люди вже дзвонили в той же самий день, коли появилося оголошення, і вже з перших днів почали нести гуманітарну допомогу. Сьогодні, як ми бачимо, коробки появляються все більше і більше. І я думаю, що, скоріше всього, ми, мабуть, і продовжимо до понеділка.
Підрозділи Рівненської АЕС ще закуповують набори. На час зйомки уже було більше 100 пакунків і постійно підносили нові.
Працівники цеху ЦРТУ ГТУ РП вирішили підтримати жителів Херсона тією допомогою, яка їм зараз дуже потрібна. Дали 5 ящиків з їжею і 5 ящиків побутової хімії,
До кожного із цих наборів атомники поклали листівку зі словами підтримки тим, хто пережив окупацію.
щоб та листівка якоюсь крихтою, але зігріла в таких тяжких умовах, в яких вони зараз перебувають.
Ініціювало благодійну акцію керівництво Рівненської АЕС та профспілковий комітет станції.
Наприкінці тижня, на початку наступного, ми вже будемо зв'язуватися з Херсонським гуманітарним штабом відносно того, які регіони або які населені пункти Херсонської області потребують цієї допомоги.
Працівники РаЕС кажуть, що будуть підтримувати жителів деокупованих територій і до перемоги, і після неї, адже сила нашого народу в єдності.
Через часті відключення електроенергії українці масово стали цікавитися генераторами. Деякі лучани всерйоз задумуються над тим, аби придбати такий пристрій на багатоквартирний будинок. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, скільки ж в середньому коштує купити генератор для багатоповерхівки, чи дороге його обслуговування, ну чи дасть якісь гроші на такі машини влада Луцька.
На цей генератор мешканці багатоповерхівки не скидалися. Його ще до повномасштабної війни приніс до хати чоловік Зої Назаренко. Вона – голова ОСББ на Гулака Артемовського, 15А.
Ми вирішили, що ОСББ буде користуватися цим генератором, а чому би ні? Зараз стоїть питання, ми замовили подовжувачі, щоб люди, чим найбільше людей могли заряджати телефони, гаджети свої і взагалі, що там кому потрібно.
Потужність бензинового генератора 6,5 кВт. Для потреб багатоповерхівки його явно не вистачить, але життя таки полегшить. Цього, каже лучанка, аж ніяк не вистачить на підключення до електропостачання 80 квартир, що є в будинку.
Він має малу потужність для цього, щоб підключити весь будинок, а зарядити гаджети і мати гарячий чай там, чи ще що-небудь, ми зможемо це все мати.
А щоб мати це міг абсолютно кожен мешканець будинку, електроенергію вирішили подавати в підвал багатоповерхівки, який вже 9 місяців слугує для жильців укриттям.
Ми зробили маленьку кухню, ми завезли туди воду, продукти, там у нас все-все є, то ми можемо собі ставити біля підвалу той генератор і користуватись навіть в підвалі.
Під час роботи прилад, каже Зоя Назаренко, стоятиме поруч будинку. Ще одне альтернативне місце – так звані сушки, що облаштовані на кожному поверсі багатоповерхівки. Це окремі приміщення, які забезпечать найголовніше – вихлопні гази виходитимуть на двір, а не в під'їзд.
Також, каже голова ОСББ, генератор має вирішити проблему з опаленням. У цьому будинку індивідуальний тепловий пункт, який працює від електроенергії.
Той генератор під'єднати, підлаштувати під ІТП, щоб ІТП працювало, коли не буде довго світла, і щоб було тепло в будинку.
А голова іншого ОСББ Олександр Пілюк після численних дискусій із мешканцями свого будинку відмовився від ідеї встановити генератор. Мовляв, надто дороге задоволення.
Нам потрібно генератора на 3000 кВт. Ну, він ні багато, ні мало стоїть в районі 2 мільйонів гривень. Плюс мільйон для того, щоб його встановити. Вже сумарно 3. Щоб встановити його, треба мінімум 2 місяці. Ми радилися з спеціалістами, бо це треба замінити всю проводку, поставити додаткові якісь там обладнання. Це 2 місяці, плюс місяць провести загальнобудинкові збори.
А там вже і весна. Та й окрім кругленької суми за генератор та його встановлення, чимало доведеться віддати й на його роботу.
Цей генератор буде споживати 60-70 літрів в годину. Тобто для будинку такого треба ще поставити свою заправку.
Олександр Пілюк каже, хотіли зробити так же, як в ОСББ на Гулака Артемовського.
Щоб в сховищі було світло і можна було зарядити ті самі телефони. Геніальні ж мешканці сказали, що війна у нас почалася не сьогодні. Хто хотів, той купив собі акумулятори, купив павербанки. Недоцільно.
На думку Олександра, встановлювати генератори краще для обслуговування невеликих будинків не більш ніж на 12 квартир. Тоді 6-кіловатного, який у магазинах нині можна купити не більш ніж за 50 тисяч гривень, вистачить. До речі, Луцькрада обіцяє допомогти при купівлі генераторів. Місто планує повертати до половини вартості встановленого пристрою, але сума не має бути більшою 40 тисяч гривень. Більше про це стане відомо лише завтра, 30 листопада.
Ви зможете після прийняття рішення скористатися інформацією, яка міститься в цьому проєкті рішення, звернутися в департамент житлово-комунального господарства для того, щоб дізнатися особливості співфінансування, як відбувається процес придбання, і придбати дизель-генератор разом зі своїми сусідами для того, щоб забезпечувати ті чи інші потреби вже в залежності від потужності того дизель-генератора, який ви оберете.
Зазначимо, що подібні ініціативи планують запровадити у багатьох містах України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Волинському селі діти зможуть відвідувати садочок. У населеному пункті Тишковичі Нововолинської громади облаштували найпростіше укриття. Для цього переобладнали льох. У сховищі зараз тривають завершальні роботи для безпеки та комфорту діток. І вже з 1 грудня вони зможуть відвідувати садочок. До слова, ще одне укриття облаштували у дитячому навчальному закладі в Нововолинську.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Пуститися берега. Біля Луцька викрили нарколабораторію, де варили амфетамін. Рівненські атомники перерахували частину своїх осінніх зарплат на ЗСУ. Та про сіль для диких тварин.
У Луцьку завтра протягом дня безкоштовно робитимуть тестування на ВІЛ, СНІД та гепатит С. Акція триватиме упродовж 1 грудня, адже саме в цей день відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Зокрема, з 11 години ранку у розважальному центрі «Адреналін» лікарі чекатимуть усіх охочих перевірити свій стан. Організатори гарантують анонімність, аналіз робитимуть за допомогою швидких тестів, які дозволяють отримати результат вже протягом 10-15 хвилин. Майже як у кіно, 40-річний мешканець Луцького району варив амфетамін у підвалі своєї дачі. Як повідомили в поліції, чоловік добре знався на хімії і вирішив на цьому підзаробити. Усі необхідні реагенти та обладнання він купив в інтернеті. Щомісяця наркодилер виготовляв близько 3 кілограмів амфетаміну, продавав його за готівку і тільки гуртом, переважно знайомим, під час особистих зустрічей. Таким чином, щомісяця він наварював близько 200 тисяч гривень. Затримали його 25 листопада.
Вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, 3 кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 500 000 гривень.
Усе вилучене направили на експертизу, тож повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу будуть приймати вже після надходження результатів. За таку діяльність підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами із конфіскацією майна. СБУ продовжує перевіряти храми Московського патріархату. Сьогодні проводять обшуки у Мукачівській єпархії на Закарпатті. Головна мета, кажуть, перевірити, чи не використовують єпархію як осередок руського міра, не допустити переховування у церквах росіян та заборонених предметів і убезпечити населення від провокацій і терористичних актів. Нагадаємо, раніше СБУ вже перевіряли Києво-Печерську та Почаївську лаври, єпархії на Рівненщині, Буковині та Прикарпатті, де знаходили методички Москви, пропагандистську літературу, громадян Росії і навіть окупантські шеврони бойовиків. У Нововолинську мікроавтобус «Фольксваген» зіткнувся з легковиком «Форд». Водій автомобіля забрала швидка. Аварія сталася 29 листопада на перехресті Маяковського та Героїв Небесної Сотні. Як повідомили очевидці, бус рухався другорядною дорогою зі сторони Вербени та не надав перевагу легковику, який їхав прямо вулицею Небесної Сотні. Мікроавтобус в'їхав у паркан приватного будинку та збив знак «Стоп».
Я допомагаю ЗСУ. Таку акцію започаткували у Вараші. В межах цієї ініціативи працівники атомної станції перерахували 3% від посадового окладу тарифної ставки за вересень і жовтень в підтримку української армії. Тож скільки вдалося зібрати активістам, далі у сюжеті.
9 місяців протистояння російській агресії. Наша незалежність і перемога у цій війні залежить від кожного з нас, і боротися за неї треба не лише на передовій. Свій внесок у перемогу робить і колектив Рівненської атомної електростанції.
Дуже багато в нас і окремих працівників, і підрозділів майже курують, можна сказати, деякі підрозділи Збройних сил, цікавляться їх потребами, або самі представники наших Збройних сил виходять на контакт з нашими працівниками. Є в нас і наші працівники, які знаходяться на фронті, і вони звертаються, є рідня, які теж знають потребу нагальну саме на фронті і просять допомоги в наших підрозділів. І там же внутрі підрозділів люди організовуються, збирають кошти і безпосередньо допомагають.
Аби зробити допомогу атомників більш дієвою, на Рівненській АЕС активісти об'єдналися у волонтерську групу. За її ініціативою започаткували патріотичну акцію «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники станції відрахували на підтримку української армії кошти в розмірі 3% від посадового окладу. Тарифної ставки за серпень цього року понад 2 мільйони 700 тисяч гривень і за жовтень 1 мільйон 700 тисяч гривень. За ці кошти придбали квадрокоптери, автомобілі, старлінки, тепловізори, генератори тощо.
Шість отаких тепловізорів. Хлопці з своєї позиції бачать на відстані 1,5 кілометра, що ходить. Чи ходить хтось, чи передвигається, все остальне. Це прилад далекомір, який виміряє дистанцію до техніки, до людей, які рухаються. Є вони на 2 кілометри відстань і є на 3 кілометри відстань, вони бачать. Ну, бінокль, ви розумієте, функцію яка, але це хороший 80-90-кратний зум. Вони дуже далеко бачать і якість хороша в них.
Це дороговартісні прилади.
Квадрокоптер, він відстежує противника, знімає, передає дані хлопцям. Ну і його функція така, що він може занести міну, кинути або на ворожу техніку, або на ворожий склад. Це дуже хороша техніка. Стоїть багато, вона 700 тисяч гривень, але вона своє відпрацьовує. Закуплене це все було за кошти, які були зібрані колективом Рівненської атомної станції. 3% від заробітної плати, які вони перераховували на рахунок спілки ветеранів Афганістану. За ці кошти це придано оцей весь товар.
Інколи волонтери витрачають купу часу і зусиль, аби знайти, де придбати необхідну річ. А ще військові потребують автомобілів і для виконання бойових завдань, і для перевезення поранених. Григорій Хвищук організував команду однодумців, купує автомобілі, їх ремонтують, фарбують і доправляють на передову.
Багато людей питає, Оскільки можна тих автівок туди возити? Я ж кажу, що коли йдуть обстріли, можна самому сховатися там в бліндаж, в якесь укриття, а автівку не сховаєш.
Тому військові просять допомагати з технікою.
З погодними умовами просять і гуму зимову, просять автозапчастини на автівки, бо часто виходять зі ладу. Ну, потреб дуже багато, і хочу звернутися до своїх колег, працівників Рівненської атомної електростанції, щоб долучалися.
До колективу Рівненської АЕС постійно надходять звернення з військових частин з проханням придбати автомобілі, засоби зв'язку, засоби захисту та безпілотники. Волонтери РАЕС звернулися до працівників станції з закликом долучитися до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ» і відрахувати кошти в розмірі 3% по можливості від посадового окладу тарифної ставки за листопад 2022 року. Вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Тепер наші хлопці ще більш будуть забезпечені, але на цьому зупинятись не потрібно. Потрібно працювати і надалі, збирати через те, що війна ще не закінчилась.
Дуже багато допомоги йде, і кожна акція підтримується дуже активно, максимально активно нашими працівниками, але і ми маємо розуміти, що потреба велика, і незважаючи на те, що є постійна робота з підтримкою ЗСУ і нашого колективу, і інших колективів, і в державному рівні, все рівно це така війна, яка потребує постійно, постійно допомагати матеріально нашим бійцям.
Українці довели, наскільки можуть бути консолідованими та готовими захищати батьківщину. Внесок кожного потрібен і важливий, тож якщо ви можете допомогти українській армії, зробіть це.
Похолодання дається взнаки і диким звірам. Тепер вони часті гості на підгодівельних майданчиках у лісі. Волинські лісівники, до слова, готувалися до цього заздалегідь. Єгері обладнали спеціальні годівнички для козуль та оленів – більше 200 штук. Також майданчики для кабанів – 350 штук. Солонців зробили понад 700 штук. Окрім того, створили 50 підгодівельних комплексів. Крім того, лісівники заготовили близько 20 тонн солі, понад 54 тонни сіна, 84 тисячі кормових віників та більше 150 тонн кукурудзи. Облаштовують і навіси для підгодівлі фазанів. Нині їх уже понад сотня. Єгері щодня стежать, щоб всі місця підгодівлі були відповідно наповнені. Окрім того, встановили у волинських лісах і фотопастки, тому що спостерігати за поведінкою тварин не просто цікаво, але й дуже важливо. Таким чином можна дізнатися про кількість і види тварин, які мешкають у наших лісах, та чи комфортно тваринам у цьому середовищі.
Наразі це вся інформація. Ще більше цікавого ви зможете побачити вже у наступних випусках новин. Ну, тим часом переглянути усі матеріали команди 12 каналу ви можете на YouTube-каналі Новини 12. Тож дочекайтеся ще більш цікавого. І не забувайте берегти себе та ваших близьких. Невдовзі побачимось знову.